Давайте дійсно почнемо з того, що МВФ на сьогодні це не тільки кредитор, це і координатор дійсно. І це такий, скажімо так, співпраця з МВФ, це сигнал завжди нашим міжнародним партнерам. Що стосується виплат нашим військовим, ми взагалі забезпечення сил безпеки і оборони, то потрібно розуміти, що повністю всі потреби, які в нас в державі з'являються стосовно цієї статті видатків, це насправді покриває саме Україна своїми силами. В цьому році це було закладено 2,2 трильйона гривень, і повністю поки що за планами забезпечуємо ми самостійно цю цифру. Що стосується зовнішньої допомоги на цей рік, це 38,4 мільярда доларів, які в нас є в повному обсязі. На наступний рік, дійсно, якщо ми дивимося бюджетну резолюцію, яку подав Міністерство фінансів, ми бачимо, що є два сценарії. Перший сценарій – це 1,8 трильйона гривень, якщо буде деескалація конфлікту, і 2,6 трильйона гривень на забезпечення сил безпеки і оборони, якщо буде продовжена війна. І тому, звичайно, і потреба в фінансуванні різна. Якщо деескалація, то це 35 десь мільярдів, якщо продовження війни, то це майже 45 мільярдів доларів потреба. На сьогодні ми маємо вже гарантовані 35 мільярдів, є три джерела надходжень. Це заморожені відсотки від заморожених російських активів, це фінансування від Ukraine Facility, це програма реформ в обмін на гроші і, звичайно, це МВФ. Що стосується МВФ, ну, сьогодні дійсно переглядаються взаємовідносини, тому що у нас є гарантована, скажімо так, програма на 16 мільярдів до 27 року, але з них залишилось майже, здається, 5. От, тому і голова комітету бюджетного постійно говорить про те, що нам потрібна більш розширена програма з більшим фінансуванням. Все наступне – це, звичайно, обговорення. Ми найближчим часом в Верховній Раді побачимо проект бюджету, який надасть Кабінет міністрів, і тоді вже зможемо обговорювати і говорити конкретні статті, чи потребують, чи не потребують, і якої саме суми.
Угу. Пане Олексію, ще питання по бюджету на 2025 рік. Якось так стається, що його вже декілька разів змінювали і все ніяк. Мова йде про те, що до кінця року, там мова йде про останні 2 місяці 2025 року, не вистачає фінансування на Збройні сили України, як подається, не вистачає 300 мільярдів. Коли це буде виправлено і чому правильно ніяк неможливо порахувати?
Ну, давайте щиро, війна – це не життя за розкладом. Все передбачити насправді неможливо. Все залежить від інтенсивності обстрілів, від обстрілів інфраструктури, від обстрілів енергетики і навіть такі жахливі, скажімо так, статистичні дані Кожна тисяча наших полеглих захисників, наших героїв – це 15 мільярдів гривень. І це дійсно наш спільний біль, і наш спільний обов'язок, і рахунок, який ми маємо сплатити в повному обсязі, але, на жаль, він зростатиме, поки йде війна. Що стосується цих 300 мільярдів, можу сказати лише одно: жодних офіційних звернень і заяв від Кабінету міністрів, від прем'єр-міністра або звернень до Верховної Ради поки що не надходило. Що стосується ситуації, дійсно, ми в цьому році приймали вже рішення коригування бюджету на майже 440 мільярдів гривень. Але, ще раз повторюся, під час війни неможливо передбачити все і сказати, що ми можемо гарантувати на наступний рік 100% збалансований бюджет. Це буде просто неправда, тому що, ще раз, ну, йде війна. Але я вважаю, що держава дійсно посилає такі чіткі сигнали населенню і кожному українцю, тому що на четвертий рік війни пенсії, державна допомога, зарплата в бюджетному секторі сплачується день в день. І це є насправді такою гарантією, скажімо так, держави перед своїми громадянами і показник стабільності в цьому питанні. Чи може бути це питання, чи може воно виникнути в 100, 200, 300 мільярдів? Я вважаю, що так, може, але все залежить від, ще раз повторюсь, інтенсивності обстрілів і інтенсивності бойових дій.
Угу, почули. Ще одне питання з приводу певної ініціативи вашого колеги по фракції Олександра Федієнко. Він, зокрема, пропонує підвищити зарплату працівникам ТЦК так само НАБУ, ДБР і прокуратури. На думку парламентаря, таким чином зросте ефективність їхньої роботи, і це унеможливить корупцію. Відповідний документ зараз можете бачити на своїх екранах, це лише ініціатива, хочу зазначити. Ну і Федієнко звернувся з відповідним запитом до Міністерства оборони. Водночас у відомстві підрахували можливості цих видатків і відповіли депутати, що для цього потрібно буде виділити додатково понад 170 мільярдів гривень лише у 2025 році. Ну а також коштів у Міноборони просто на це немає. Адже зараз усі фінансові ресурси насамперед спрямовані на оборону, а це, зокрема, озброєння, техніка і мобілізаційні заходи. Чи можете пояснити, пане Олексію, зокрема, таку ініціативу вашого колеги і чи на часі воно, підвищення заробітної плати ТЦК, НАБУ, ДБР і прокуратурі?
Мені важко пояснити думки колеги Федієнка.
Це насправді право кожного народного депутата законодавчої ініціативи, і кожен подає, якщо, як то кажуть, що хоче. На мою думку, так, це не на часі. Дійсно, я пам'ятаю, як багато було коментарів стосовно пенсій, і досі пан Гетманцев, голова мого комітету, постійно підіймає питання про спецпенсії, які не виносяться на розгляд Верховної Ради для того, щоб скасувати ці спецпенсії. Ну, звичайно, це не на часі, про які 170 мільярдів додаткових може сьогодні йти мова, особливо в цьому секторі. Ми сьогодні тільки анонсували під час презентації програми дій уряду підвищення заробітних плат нашим лікарям, підвищення частково заробітних плат нашим вчителям. І я вважаю, що це сьогодні більш на часі буде, тому що наші правоохоронні органи насправді отримують достатньо непогану заробітну плату, і в подальшому, можливо, після війни, це якщо буде якесь скорочення і так далі, це можливо розглядати. Сьогодні точно це не на часі.
Почули вас. Дякуємо дуже. Олексій Леонов, народний депутат.
Дякую вам.